Добрий день! Сьогодні я вам розповім, як вам грати в такі ігри, як Minecraft, Rust та GTA V, при цьому заробляючи кошти. Тобто ви просто граєте в, в гру, в будь-яку з цих, що є на головному сайті, і отримаєте за це криптовалюту. Не переживайте, це не складно, доволі таки просто. Я вам все поясню. Є Neoxa ар пі. Там ви розберетеся, бо тут на домашній сторінці до всіх ігор є гайд. Детальний доволі таки по тому, що необхідно робити для того, щоб отримувати кошти в GTA. Я покажу лише на прикладі Rust. Що таке взагалі Neoxa? Це монета, котра має таке розподілення. вісімдесят п'ять відсотків видається майнерам. Майнери, вони просто, можна сказати, роблять так, щоб транзакції могли проходити. Тобто ви відправили кошти зі своєї картки на іншу картку, і за це цю транзакцію в криптовалюті хтось обробляє, і за це отримує якусь певну винагороду. І ось вісімдесят п'ять відсотків цієї винагороди дається майнерам, десять відсотків дається гравцям, і п'ять відсотків залишається розробникам на розробку проєкту. Ви скажете, п'ять відсотків це як багато з загальної емісії. З однієї частини можна погодитися, а з іншої, хай все-таки ці кошти йдуть на те, щоб цей проєкт розвивався, монета росла і, наприклад, ви там награли на десять доларів, заходите через п'ять років, а у вас вже там не десять доларів, а двісті. Інфляція, звісно, все таке, але все ж таки непогано. Що необхідно? Спочатку вам необхідно завантажити гаманець. Вас перекидує на GitHub. Що вам потрібно зробити? В залежності від своєї операційної системи ви вибираєте м, гаманець, який вам потрібен. Скоріше за все, у вас не... Я не знаю, що за о ес ікс, певно, це на... Не знаю, може це маковське щось. У вас, скоріше за все, Windows, тому ви завантажуєте Windows. Натискаєте, у вас починається завантаження. Воно мені не всралося, бо в мене вже є гаманець. Що у вас буде? Це вже готовий гаманець, але вам цього не потрібно. У вас з'явиться таке віконце, я б хотів би просто вийти зі свого. Ви заходите туди, встановлюєте кошельок на свій гаманець на свій комп'ютер. Після цього ви заходите У вас так можете зашифрувати свій гаманець, тобто пароль придумати якийсь, а можете не шифрувати гаманець. На що це впливає? Наприклад, на те, що хтось буде у вас користуватися комп'ютером, і він заходить, відкриває Neoxa Core, і він може спокійно зайти собі в гаманець, не вводячи паролю, і якщо хтось захоче перевести кошти, йому також не потрібний буде пароль. А ви можете взяти та зашифрувати гаманець, тобто просто пароль на гаманець поставити. Можна ще й зашифрувати сід-фразу, здається, але я не знаю цього точно. Сід-фраза ви маєте зберігати там, де її ніхто не побачить, бо сід-фраза, вона відповідає за відновлення вашого гаманця. Хтось знає вашу сід-фразу, може зайти і спокійно вивести ваші кошти, якщо він знає, це сід-фраза від якого блокчейну і якого саме гаманцю. Бо відрізняються блокчейни різні. Що необхідно зробити для того, щоб заробляти в Rust? Вам потрібно натиснути «Прийняти». Після цього потрібно запросити платіж. Тут російське, я не знаю, чи можна українську поставити. Я, може, розбирався, але не сильно. Мені було впадло. Ось. нуль двадцять восьмого це новий гаманець. Ви просто берете, копіюєте цей гаманець, ось, копіювати адрес, заходите в гру Rust, переходите на сервер, котрий вказаний у них. Як я знаю, зараз не працює американський у них сервер Rust, працює лише європейський. Ви копіюєте ось це, натискаєте еф один, пишете connect, я це залишу в описі, і вставляєте сам сервер, натискаєте Enter, і все. Після цього ви під'єднуєтеся до цього серверу. Після цього ви натискаєте чат, пишете слеш, addwallet, пишете, це додати гаманець, заходите назад в свій гаманець, копіюєте цю адресу і вставляєте сюди. Все. Потім ви можете перевірити, чи доданий ваш гаманець правильно. І ось написано гаманець, котрий зараз у мене на цьому гаманці. Як взагалі отримати ці монетки? Для того, щоб отримати ці монетки, потрібно спочатку знайти мені ліхтарик, для того, щоб я взагалі міг щось пояснити, а не бігати в темряві. Невдало в мене зараз тут умови, саме день-ніч. Потрібно просто грати в сам Rust, ви там вбиваєте тваринок, вам дається певна кількість очків, наприклад, у вас сто очків, у всіх інших учасників там є п'ятсот очків, і відповідно, якщо у вас одне очко, то розподілиться монети, щоденний пул. Тобто кожного дня на кожну гру виділяється по двісті-триста тисяч монет. На Rust двісті тридцять тисяч монет, на GTA двісті тридцять тисяч і на Minecraft. В залежності від того, скільки ви там набрали очків, точну статистику, за що даються очки, я не знаю, але я знаю, якщо ви ламаєте бочки, вам даються очки. Якщо ви вбиваєте тварин, вам даються очки. Якщо вбиваєте людей, не союзників, то вам теж даються очки. Якщо ви ламаєте каміння, збираєте дерево, не знаю, що ще, когось рейдите, то вам за це теж дають очки. Потім, в залежності від того, скільки ви відносно інших гравців награли, вам розподіляють монетки. Тобто, всього там, наприклад, є сто монеток, а ви там награли і отримали десять очків, а хтось отримав там двадцять очків. Тобто, з, з цих ста монеток ви отримаєте десь тридцять три монети, а інша людина отримає шістдесят шість монет. Отак розподіляються монети. Тобто я просто, наприклад, беру, виходжу на вулицю і починаю довбити каміннячко. Тут темно, страшно, тому я спробую знайти камінець навпомацки, бо тут е, люблять вбивати. Тут така гра просто. А, наприклад, якщо ви коноплю збираєте, теж вам дається певна кількість очків. Тут тваринка, здається, бігає якась. Туди я не піду, бо там житло у когось. І він може мене зґвалтувати, а мені це не потрібно, бо я просто хочу позбирати камінчики. А для цього мені зовсім не потрібно з кимось в'язуватись в якийсь конфлікт. Ось, наприклад, руда. Ви її збираєте, і вам, наприклад, це, це дається одна десята очків. Тобто у розробників прям написано, хто скільки очків заробив, і потім автоматично система розподіляє ці монетки. Ось, наприклад, руда, так? Ось, я беру кирку і довблю цю металеву руду. Тобто просто, можна сказати, роблю те, що необхідно для того, щоб отримувати ці монетки. Ну, і те, що необхідно взагалі, щоб там житло побудувати собі краще. Можна, звісно, його із дерева побудувати, але якщо ви побудуєте собі житло з дерева, то вам його просто випалять вогнеметом або коктейлем Молотова.
Ось я зламав руду. І все. Потім я можу там поробити дерево також. Зараз просто темно, ну, м- роз- зрозумійте мене, так? Ви просто маєте зрозуміти саму суть, що ви можете грати в гру і заробляти. Я вам потім покажу, скільки в мене виходить в день і скільки це виходить в гривнях. Плюс ви можете запрошувати товаришів, вони можуть вводити ваш гаманець та будуть отримувати ви за них кошти. Або вони можуть розповісти своїм друзям, вони придбають гру Rust, будуть грати в неї, отримувати монетки і потім окуплять самі, саму витрату на цю гру. Тобто у мене приблизно в день виходить десь по долару, а долар це десь тридцять шість гривень, а я граю так десь годинок там три, десять. І чим, коротше, більше гравців, тим менше монеток ви отримаєте, бо тим менше ваш відсотковий вклад буде в саму... Тим менше ви отримаєте, бо, наприклад, очків буде типу цих більше. Так, якщо грає сто людей, там вони можуть набрати, наприклад, шістдесят тисяч очків, а якщо ви будете грати взагалі один на сервері, то ви один будете отримати всі ці двісті-триста тисяч монет. Що таке ці двісті-триста тисяч монет? Такі прям цифри, так, наче жахливі. Ось ви заходите сюди. В мене в доларах стоїть, бо я люблю долари, я не люблю дуже сильно національні валюти інші. Монетка підросла, до речі, то. Ось, я кожного дня отримую по дещо триста шістдесят шість монет. Бачите, це я запросив просто знайомих, котрі їм не хотілося завантажити гаманець, всяке таке. Ось, наприклад, цей пограв там десь хвилин тридцять, я отримав за нього двадцять дві монетки. Давайте я вам гривні переведу, тому що я не думаю, що кожен... Не ображайтеся, я просто кажу правду. Настільки фінансово досвідчений, щоби, ну, в доларах рахувати. Ось гривня. двадцять дві монети – це гривня сімдесят сім. Потім з другий знайомий зайшов і отримав сто вісімдесят п'ять монет. Він зі мною години дві пограв. п'ятнадцять гривень. І ось я сам в соло фармлю, наприклад, по п'ятсот тридцять шість монет. п'ятсот тридцять шість – це сорок три гривні, і чотириста шістдесят шість – це тридцять сім гривень. Плюс ця монета може рости. Раніше вона взагалі була, дивіться, дві сім копійок, так? Зараз в піку вона взагалі була, дивіться, тридцять п'ять копійок. Тут вона зараз вісім копійок коштує. Тобто ви, наприклад, граєте зараз, потім монета коштує гривню, і ви отримали в цей день, наприклад, не по вісім копійок за монету, а отримали, наприклад, по гривні. І тобто у вас приблизно буде десь ось так. Тобто в день ви просто грали там потрошку, так, а потім заходите через рік, а у вас там ваші чотириста монет перетворилися там в п'ятсот гривень. Отак от. Уявляєте? <laughs> Тобто так можна, так, так можна. І це легально. Потім, що ви робите з цими монетками? Ви можете їх зберігати, і вони будуть, ось дивіться, правда, звісно, пік був, можна там було продавати, але хто ж знав, хто ж знав. Ну, я, звісно, там продавав, а потім, здається, навіть трохи купував, десь отут от. Хтось у мене там в домі є, здається. Чи це бічки просто були? Отак от. Тобто круто. А потім, що ви можете робити з цими монетами? Ви можете їх продавати. Вони торгуються на T X bit, біржа шматлайна, ікс ті крапка ком, біржа шматлайна, Trade точка org. Trade точка org, мені ця біржа подобається. Я б залишив свою рефералку, але немає в мене там рефералки, бо на тій біржі немає рефералки. Що ви робите, якщо ви хочете продати монети? Наприклад, ви не хочете їх там зберігати, ви хочете просто зробив, продав, вивів, все. Ви заходите на цей Trade точка org. Ви реєструєте тут гаманець. Ось у мене є, наприклад, самого гаманець, у мене тут є трохи Radiant, ну це не важливо, але я тут і Neoxa продавав. І заходите, наприклад, Neoxa не ю ес ді ти, бо на ю ес ді ти великий комісія на вивід. Це як долар, можна сказати. Тобто ви будете за комісію на вивід платити десь два долари. А на що вам стільки платити, якщо можете заплатити, наприклад, центів п'ять. Тому ви йдете в торгову пару, заходите в маркет, переходите на ел ті сі Neoxa і продаєте вже за Litecoin. Litecoin — це більш популярна монета, більш ліквідна і всяке таке. Ось ви берете тут і продаєте монетки. Наприклад, ви там заробили ось три тисячі монеток, так, отримали нуль сім п'ятдесят п'ять лайткоїну. Комісія на вивід тут нуль один лайткоїну, ви типу отримаєте нуль сімдесят чотири лайткоїну, коли будете переводити з одного гаманця на інший. Як вивести, я покажу самий простий спосіб. Ви заходите на Exmo Exchange, тут вже є реферальна ссылка, хочете видалити реферальну ссылку, зайдіть без неї, хочете пройдіть по реферальній ссылці. І ви, наприклад, тут пишете ел ті сі, тобто Litecoin, на Monobank. І переходите, наприклад, по першій ссылці.
І в мене оці, ось я накопичив там скільки, я шістсот монет вів чи три тисячі. три тисячі. І пишете, скільки ви там отримаєте, скільки, типу, скільки ви надішлете цьому обміннику. Тут мінімально можна нуль шість лайткоін, але можна знайти обмінник, де можна там мінімально, наприклад, там нуль два лайткоїни або нуль один. Так? Тобто у вас є така сума, ви можете просто знайти обмінник, наприклад, у якого поменше. Тільки в нього курс буде гірший вже, розумієте? Тобто тут від найкращого курсу до найгіршого. Наприклад, ви там накопили чили нуль три лайткоїни. Так? І ви там ось ці нуль три лайткоїни, неокси, котрі ви поміняли на лайткоїни, хочете поміняти в гривню. Ви обираєте там Монобанк чи ваш банк, і пишете номер картки, бла-бла-бла, і все. І вам прийдуть кошти. Цей сайт обмінників, він перевірений і він надійний. Тобто ви граєте, отримуєте монетки, можете їх зберігати, вони може виростуть, може не виростуть. На цьому сайті ви можете переглядати там курс, потім на офіційному сайті ви можете зайти там десь Discord знайти, в Discord там писати запитання розробникам, вони спілкуються на англійській, можете використовувати перекладач. Можете їх просто отримувати на свій гаманець, потім натискати «Відправити», вводите тут гаманець свій, отримувач. Наприклад, ви заходите сюди і пишете тут Neoxa. І пишете депозит. Копіюєте цей, цю адресу, вставляєте отримувача, мітку вам не потрібно. Нічого не пишіть сюди, а то я хрін знає, чи прийдуть вам монетки. І ви пишете, наприклад, ви хочете там відправити чотири монетки. <laughs> Ну, хай буде, хай буде п'ятдесят. Комісія за транзакцію буде п'ять Neox. п'ять Neox копійки. Дивіться. сорок копійок за те, що ви перевели з одного гаманця на інший. Тут в мене стоїть пароль, тому я ввожу пароль, і воно відправляється на ту адресу. Можу зберігати вже тут. Та після того, як я буду зберігати тут, можу зберігати тут і продавати потім, міняти на лайткоін, а лайткоін виводити в реальні кошти. Або ж я можу прямо на trade точка org, тобто це ще простіше, ще менше дій треба. Пишете Neoxa, депозит, копіюєте цю адресу, заходите в Rust та пишете addwallet, додати гаманець. І вам буде капати прямо на біржу. Тобто це ще зручніше, але менш надійніше, бо хрін знає біржі. Вони, звісно, дуже рідко зачиняються, але буває таке, що біржі просто йдуть в Я не знаю, як називається на українській мові, коли сонце заходить за горизонт. Коротше, сонце йде за горизонт, вони звалюють, кажуть, нас там зламали, всяке таке, і біржі скамляться, так сказати. Але я не думаю, що це заскамлиться, вона надійна, вона мені подобається саме ця. І там щоденний об'єм, як можна подивитися, шістсот тисяч гривень міняють. Ось, шістсот шістдесят шість. Бачите? Число Моргенштерна. Тобто Моргенштерн вам рекомендує, якщо що. Знаєте це? На цій так десять мільйонів, але там комісія на вивід, наприклад, буде гривень сімдесят. А тут, якщо ви будете лайткоїнів виводити, тут комісія на вивід буде десь гривень сім. Тому самі вибирайте, я вам просто рекомендую. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал, поставте вподобайку. Якщо вам не впадло, можете перші дні там в знак вдячності на мій гаманець е, вставити, котрий я вкажу в описі, і ви будете грати, вони будуть капати монетки. Це в знак вдячності, якщо ви хочете. Або просто ж там можете лайки поставити, там відео п'ять відкрити, поставити лайки, можете навіть не підписуватись, якщо ви думаєте, що не будете дивитися цей канал більше ніколи в житті. Я буду вам за це вдячний. Всіх люблю, всіх цілую. Це був канал Elmant. Бувайте.